Ні, слухаємо, слухаємо, слухаємо.
Сиди мовчи.
Я дам відповідь.
Е, По поводу нашої школи. По газу. По газу. Не такі великі кошти потрібні на реконструкцію тих котлів. Це чотириста тисяч для місцевої влади, місцевого бюджету, це ж ніщо. Це по-перше. По-друге, по поводу їдальні. За їдальню ви вже тільки що зачитували. Що це не батьки винуваті, що немає їдальні, не вчителі. Це винувата місцева влада в вашому ліце, в ліце Сергія Анатолійовича і міського голови. Тому що спонсор приїхав до школи, ви тоді були, і ви були, Сергій Анатолійович, який сказав, я зроблю все за свій власний кошт, тільки зробіть технічну документацію. Ви зачитали на технічну документацію, скільки потрібно було грошей?
Ну, на дев'ятнадцятий рік сто сорок, ой, ви- я вибачаюсь, на технічну документацію тепер, на сьогоднішній рік, потрібно триста тисяч.
Хорошо. Це на, на сьогоднішній день. А на той день потрібно було там, ну, сто тисяч максимум. Це на той день, на двадцять перший рік.
Слухаємо, так.
Ви відмовились. На сьогоднішній день би була там прекрасніша столова, тому що Віктор Олексійович за що береться, він доводить до ума. Він зробив туалет нам, самий лучший в районі, це сто процентів. Це що кос-, е, стосується їдальні. Що стосується бомбосховища. Три роки, три роки іде війна. Тричі писали звернення, ось о, ви казали, е, Вік-, Алла Вікторовна, що це ми облажалися, що ми не, не, не зверталися. Ось о, ви мені отут на лісничній площадці сказали, це ваші лічні питання, що ви ні до кого не зверталися.
Я такого вам не говорила. Я вам такого не говорила. Я питала, коли ми зверталися. І все.
Тепер я показую, ось о, три звернення до міського голови,
Ви перекручуєте.
Які
щоб нам поставили бомбосховище. Нам теж ніхто не дав на це відповідь, було відмовлено. Це що,
Що ж така за людина, всі винні, а ви ні.
Три звернення там і одна відповідь.
це, що стосується їдальні. Що стосується дітей, що вони їздять зараз до першої школи в другу зміну. Я на всіх комісіях казав і ще раз повторюю. Наших батьків і дітей не влаштовує те, що вони їздять в другу зміну до першої школи. Тому що ді-, діти наші позбавлені можливості далі розвиватися. Так як вони на дванадцять їдуть, приїжджають чотири в п'ять, вже пізно, ніхто ніяких гуртків, нічого вони не можуть посіщати.
А де вони тут роблять цю школу? Батьків немає, нічого немає.
По поводу, по поводу педколеджу.
Так,
Туалета немає. Туалет знаходиться на вулиці. Навчаються діти разом з старшаками, е, які вже сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Чим ми можемо бути впевнені, що їх там не ображають? Може, діти не те саме. Ви бачите, скільки зараз в інтернеті ходить про цей булінг, скільки дітей страждають від нього. Так само і пед-, е, цей, е, технікум наш, аграрний коледж. Там так, також діти навчаються з тими, хто вже закінчив школу і навчається в технікумі. По поводу харчування. А якщо наші батьки, наприклад, скажуть, що наші діти можуть не харчуватися, можна так чи ні?
Ні. Ні.
Не можна.
Держпродслужба не дозволить.
Держпродслужба, хорошо.
До п'я- до п'ятого п'ятого.
Тоді, тоді наша їдальня дозволяє за два рази покормити дітей, наше кількість поміститься там це саме. Що стосується це їдальні. Бомбосховище. Нам би не поставили му-, е, цей модульне укриття, але була можливість договоритися з Бондарем Олександром Олександровичем. На його території знаходиться бомбосховище дійс-, дійсно Другої світової, здорове бомбосховище. Там можна все село заховати, не тільки школу. Ніхто з місцевої влади ні разу не звернувся до Олександра Олександровича з пропозицією його реконструювати, відбудувати і щоб наші діти бігали туди, якщо прийдеться. Складається в мене таке враження, як будто би з двадцять першого року у вас вже було в планах закрити нашу школу.
воно вже давно є.
Коли була, вибачаюсь, засідання спільних комісій щодо трансформації шкіл, я тут з вами сперечався по поводу закриття нашої школи. І мені було обіцяно, що нашу школу не закриють. Що там будуть навчатися молодші класи, е, до четвертого там, виходить. Що якщо закриють сільські школи в Дмитровці, в Новосілля, там, до нашої школи будуть звозити цих діточок, і за счет цих дітей наша школа буде наповнена і не закриється. Така була обіцянка. Коли дітей переводили до першої школи в другу зміну, також, е, Сергій Анатолійович обіцяв, що це все временне явлення, що ніхто не закриє дітей, це поки та сама війна йде, немає бомбосховища, це все временно, хай діти поїздять туди, потім вони вернуться до свого приміщення.
Батькам це було обіцяно. І вчителям. Опять обдурили. Так в мене складається враження, що всі ці роки місцева влада нас тільки дуре. Постоянно обманює. Постоянно придумує якісь отговорки, якби тільки нічого не робити і закрити цей заклад, який дійсно, ви кажете, на п'ятсот осіб. Першої школи не існує, вона розвалена. Чому не сохранити цю школу, яка є, відремонтувати, зробити там все необхідне і щоб вона працювала? Дякую.
Пропозицію ви о, свою, ну, свою озвучте, будь ласка, для протоколу.
Кого?
Озвучте свою
Пропозицію.
Наша пропозиція – не чіпати нашу школу, доки не закінчиться війна.
пропозицію для протоколу.
Де будуть навчатися діти?
Тепер, що е, я ще не доказав? Що до підвозу наших дітей в інші заклади? Е, якщо наші батьки не згодя, е, не согласяться возити дітей до першої школи, а захочуть перевести своїх дітей до десятої школи, Сергій Анатолійович, автобуси будуть надані нашим батькам, щоб возили дітей до десятої, до десятої школи?
Звісно, школа робити.
Я дам усі роз'яснення, ті, що я почув, і в зверненні, і безпосередньо ось у вашому. Ну, я торкнусь цього питання, тільки дам звернення.
Добре.
Я не, не, не зараз.
У вас все? Все?
Так, прошу не закривати школу, перенести це питання до закінчення війни. Потім, може, це питання по поводу е, бомбосховищ відійде на другий план, з їдальні рішим, і щоб сохранити наш заклад. Дякую.
Так, можна я відповіді ж дам?
Да, будь ласка, да, да.
Значить, повідомляю вам, що до міської ради дійсно двадцять дев'ятого квітня двадцять четвертого року надійшов лист від мешканців села Станційне з двома питаннями.
Правильно, десята школа працює.
Укриття, чи буде в селі Станційному, і з питання ліквідації станційної філії. На дане питання мешканці отримали відповідь від
Соломійської.
місько-, від міської ради. Щас, одну хвилинку.
Соломійської.
Отримали двадцятого травня. І восьмого червня, двадцять, тридцять першого липня, вибачте мене, двадцять четвертого року надійшло лист звернення від мешканців села Станційне з питання будівництва укриття, у яких закладах планується міською радою встановлювати укриття, та чи буде підвезення учнів до навчальних закладів у місті Новий Буг. На дане питання восьмого червня е, отримали відповідь мешканці села Станційне.
Тому те, що ви говорите, зверталися, а міська рада не надала відповіді, це лукавство. Тепер, що стосується будівництва бомбосховища, хочу вам повідомити, <clears throat> дійсно були збори, на яких було, не, вибачаюсь, їдальні. Були збори у селі Станційному, у закладі освіти, де стояло питання про будівництво їдальні. Але на сьогоднішній день там їдальня, я вже говорила, на двадцять посадочних місць, а саме е, цікаве, що там потребує модернізації сам цех готування їжі. Не скільки сама їдальня, скажімо, зал прийому їжі, а саме потребує реконструкції сама капітального або капітального ремонту сама приміщення цеху приготування їжі. І тоді було дійсно запропоновано, значить, ми тоді довго, Сергій Олексійович, обговорювали дане питання і наголошували на тому, що побудувати методом, скажімо так, колгоспним ми не можемо. Потрібна проєктно-кошторисна документація, і потрібно цю проєктно-кошторисну документацію затвердити, потім побудувати, потім до цього будівництва, ще це будівництво ще потрібно здати в експлуатацію по всім вимогам. Так що, на, скажімо так, ви подивіться в інтернеті, скільки буде коштувати дане будівництво. Я знайшла в інтернеті будівництво їдальні на сто місць, але із бомбосховищем, і це коштує саме будівництво сто дев'яносто один мільйон. Беру без бомбосховища, ділимо пополам. Беруть ці пополам, ділю ще раз пополам. Хай воно на дев'яносто, на дві тисячі дев'ятнадцятий. Це буде будівництво десь до сорока мільйонів. Ви мені хочете сказати? Я знаю, що підприємці вміють рахувати свої гроші.
Так. Поэтому в них піде менше денег, ніж в міської ради. Це міська рада не може свої гроші рахувати.
У них не може піти, у них не можуть піти, у них не може піти менше, бо якщо будуть будувати їдальню, я вам пояснюю, це не дома побудувати сарай, це відповідальність. І вони повинні пройти експертизу.
Це діти.
Це діти. Це не просто, що я захотіла і побудувала.
Що стосується е, приміщення сховища, як ви говорите, на території бувшого лубзаводу. Коли ми з вами е, на сесії ви озвучили дане питання, я перетелефонувала Олександру Олександровичу. Корона в мене з голови не впаде. І запитала, дійсно в нього є таке приміщення. Він сказав, є. Це приміщення е, його власне, на його території. В якому воно стані? Воно в плачевному стані. Воно не використовується, не використовується давно, воно в плачевному стані. Я в нього запитала: Олександр Олександрович, скажіть, ну є реальна можливість його від... зробити реконструкцію? Хоча я не знаю, як, як ми можемо зробити реконструкцію в- приміщення власного. Там є власник. Ну якщо там є потреба, він сказав, я подумаю, чи до...
Яківна, значить, в технікумі ми можемо робити, тому що ми там не власники.
Це технік, технікум це державний заклад.
Ми там робимо.
Це державний.
Так. Ну він не міської раді не належить.
А це приватна, а це приватна власність.
Там субвенцію можна давати до, до другого бюджету.
Форма власності.
І це не було порушення.
А це приватна власність. Надо розуміти бюджетне законодавство.
Він мог передати вам цю державу, свою власність безкоштовно.
Воно знаходиться на території, послухайте, воно знаходиться на території та, бувшої тапочної фабрики або лубзаводу, як скажете.
Можна мені?
Це його власне приміщення на власній території. І чи захоче власник, щоб до нього на територію бігали у бомбосховище?
Так може це тоді вже до президента треба звертатися. Чому, чому в нас на території станційного два бомбосховища, які вони приналежать власнику?
Шановний, це дискусія. У нас з вами дискусія. Я вам даю інформацію, а це дискусія.
Так, я Валентина.
До кого звертати? Да, у мене все.
Валентина Яківна, можна минуту? На території елеватора.
Ви, ви, ви хочете питання задати, Валентині Яківні?
Ні, ну от ви кажете, ну, у нас є бомбосховище на е, території елеватора. Воно не належить частнику. Воно государственне.
Скільки метрів?
Там можна було і садик рядом знаходиться.
Скільки метрів?
Там знаходиться, в тому бомбосховищі, три кімнати.
До кілометра.
Три кімнати.
Я член
О.
Один кілометр.
міської ради.
І там садик рядом коло
Відстань, все, ми вас почули.
Один кілометр.
Давайте скажемо так.
елеватора.
Я вам даю інформацію, те, що обліковується на е, елеваторі, це протирадіаційне укриття, це не бомбосховище.
Як це?
Я вам говорю, я вам говорю по документам.
Ну, там і воно числиться, і бомбосховище.
Я вам говорю, і депутатам.
Ну, якщо воно ядерний взрыв видержує, то я думаю, безпілотник воно видержить.
Це
Це, це по, по класифікатору, це П Р У.
да.
Да, протирадіаційне укриття.
Протирадіаційне укриття.
Є бомбосховище по класифікатору, є П Р У.
Ні, ну, все одно є куди
Да.
Да.
сховати м, дітей і відновити
Ну, ви мене почули? І до того, і до того.
Присідайте.
садик.
Ну, вже все, дискусія.
Присідайте.
Я вам, ви сказали, я даю відповідь.
Я нічого не дискусія.
Це протирадіаційне укриття. І відстань від е, школи до цього укриття не відповідає нормам. Все.
Ще є питання?
Як? Ну, там навіть п'ятсот метрів немає.
Підождіть. Ні, от школи.
До... Ні, от садика, для
А,
А, ну, За
садика.
а ми говоримо за школу.
школу.
А садик теж, це, ви ж не...
Ми говоримо за школу.
Ще до Валентини.
От дітей немає куди.
Ми почули. Ми почули.
Ще до Валентини Яківни є?
Получається, надо, от міський голова обіцяв, по зверненню, як приходили, за підвоз ми будемо вам компенсувати, щоб ви дітей возили сюди. Хто компенсує? Обіцяв підвоз дітей у садочок. Де ж ми підвоз у садочок? Діти у садочок не ходять. А ходило дуже багато. Це я вам гарантію даю, бо я сам возив внуків. І на бензин виходить, ну, теж скільки грошей. І чому у садочок працює до обіду? До дванадцяти годин.
Почитайте закон, і він вам
Закон, а що для других громад, ну, закон не функціонує? Не треба путати грішне з праведним.
Бо тепер не вступайте в дискусію. Все.
То ви в них запитайте.
Хай скаже.
То ви в них запитайте.
Сергій Анатолійович, дамо відповідь.
Не треба, ну це, ну і функціонують. Не треба, ну, Сергій Анатолійович.
Все.
На утримання скільки вас йде на ваше кількість чоловік у, в освіті?
Сергій Анатолійович буде, буде виступати, ви йому задасте питання.
Ні, ну, все одно, я вже задав вопрос, ну, по
Ні, ні, так не, так не буде.
Я
суті йде.
Так не
буду
Воно по суті
буде.
говорити по, по порядку денному.
йде. На утримання п'ятдесят чотири тисячі у двадцять четвертому году. На дистанціонну. Що дітям інтернет оплачували?
А при чому?
Інтернет оплачували?
А, де, а, де, а де хто кому оплачував інтернет?
Чотири учні є.
Ні, ну утримання дітей п'ятдесят чотири тисячі.
Це, це не те вважається.
На одну дитину.
Це не таке,
Так.
На одну дитину.
це не так рахується.
Да, це так обліковується.
Ну, а як? Ну, вони на дистанціонному були, двадцять четвертий год, двадцять третій, двадцять четвертий
Субвенція. Субвенція, ви
А
год.
чуєте?
зарплату вчителям треба було платити?
Вчителям ви не вважаєте?
Вони працювали дистанційно.
Воно е, работає, держава платила.
Це входить у вартість утримання
Держава
Сергій
всіх.
платила. Не, не путайте грішне з
Анатолійович, дасте слово, дамо слово.
Не
праведним. Не треба
Я не плутаю.
кричіть, не кричіть,
дурними робити людей.
Я не плутаю.
не кричіть.
Якраз я нічого не плутаю.
Дурних нам не треба робити.
Не кричіть, тут всі добре чують, не кричіть.
Тепер за дітей, ну, що в школу ходять. Навіть звернуться, хоч директор правильно, вона своя, ну, отстаює, молодець. Ну, ось діти приходять із школи. У мене вже дорослі, ну це внуки вже малі ходять. І яке відношення до їх, до, до наших дітей?
Де? Де відношення?
У технікумі.
Нецензурні німецькі хрести, їм забігають діти е, в старші класи. Ви не вам смішно, а мені не смішно. Вам смішно. Я, ви правильно захищаєте своїх учителів і все.
Це якийсь жах.
Ну відношення яке до дітей станційної.
Ну, підождіть.
Оті, що остаються, і вони якраз приїжджають і їх застають.
Підождіть, ви зверталися з цього питання до керівника, до класного керівника, до директора закладу зверталися?
До поліції.
Це мені
До
До
внучка вчора
поліції.
поліції.
розповіла все.
Так.
Це вона мені вчора все розповіла.
Все зрозуміло.
Добре, що не сьогодні вранці.
І ну, так, не умнічайте сильно. А то ви сильно умнічаєте. Ну, це саме.
Так, давайте по конкретному.
Ну, за столову.
Конкретно говоріть.
За столову я не буду нічого казати, що харчуються погано. Там нормально, вона нічого. Ну, буфет, вибачте, приїжджають станційне, або закрито вже буфет, або там вже для дітей немає нічого.
Діти приїжджають.
Нема нічого для дітей станційної.
Я дам відповідь на це питання.
О.
Вичерпно.
Почому таке ставлення? Другий раз діти заходять в аудиторію, це мені внучка це розповідає. Перед носом, бо там чи прибрали, перед носом закрили, сказали, ідіть в якусь другу аудиторію. Діти повинні йти шукати аудиторію. Це правильно?
Діти не шукають, шукають.
О, ну це я не то, що там.
Адміністрація шукає. Ну давайте вже.
Діти сидять на коридорі.
Ну, я не знаю, мені сказали, яка разниця.
Так, давайте конкретно.
Значить, вчитель йде вместе з дітьми і шукає.
Конкретно.
Понімаєте?
Туди питання.
О.
Туди, не нам.
Скажіть, будь ласка,
Ну, перед дітьми, як їм сказали, в ту аудиторію йти, а перед носом їм закрили аудиторію.
Не нам. Це питання не до нас. Це питання не до нас.
Це що, правильно робиться?
ми вас, ми вас
Це неправильно.
Почули вас.
Це якийсь жах.
почули, дякую.
Сергій Анатолійович, будь ласка.
І чому це ви пишете сімдесят одна дитина? Хто пройшов, питав, скільки дітей в перший клас буде йти? На станційну.
Машина зараз рахує, і все машина каже.
Машина ж не считає.
Да, да.
Ви насчитали п'ять дітей, що першу школу
По свідоцтвах по народженню
Закритому
написало
рахує машина.
теж машина каже, ну щось ви свою школу сняли з порядку денного з обговорення.
п'ять дітей на нашій станції. П'ять дітей.
Тому що в мене сорок сім, ні дітям, ні
А хто пройшов, набрав.
Що, що?
дітей.
Я вам можу насчитати п'ятнадцять дітей в перший клас буде йти.
Чого ви свою школу сняли з порядку денного? Ви можете сказати?
п'ятнадцять дітей буде в перший клас.
Так, регламент, регламент.
То я йому слово замовив за вашу школу.
Все, присідайте зараз.
Я можу перечислити по фамілію, скільки дітей буде йти в перший клас і станційний.
Ми почули вас.
Ми вам слово дали, все. Хватить. Кажіть все, будь ласка.
Я хочу, щоб у нас все-таки е, виробилося, виробилося е, розуміння і правильні підходи, чому ми сьогодні вирішуємо дане питання.
Давайте не перебивайте один одного і поважайте виступаючих.
Я буду попадати.
Хочемо ми того чи не хочемо, розуміємо чи не розуміємо, але маємо усвідомлювати, що сьогодні державну політику в освіті, державна політика в освіті формується, починаючи відповідно з Верховної Ради, Кабінету міністрів і виконавчого органу Міністерства освіти, а реалізується безпосередньо у громадах через органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо сьогодні держава говорить нам, працюємо над оптимізацією мережі, про це все сьогодні говорить законодавство, і цей останній, останній документ, з яким ми сьогодні працюємо, про обмеження фінансування закладів в зв'язку з кількісною чисельністю, вони є очевидні. Тому що сьогодні буде оптимізована мережа, будуть адекватні видатки по освіті, це дасть можливість потім освіту дійсно розвивати. А ми зараз живемо в реформі, тобто держава знову говорить, ми сьогодні всі працюємо в реформі, по реформі нової української школи. Там свої вимоги, стандарти, фінансування. Ми сьогодні говоримо, що працюють програми по закупівлі автобусів. Розумієте, держава фінансує цю програму. Органи місцевого самоврядування співпрацюють. Вони так само частину коштів із цього бюджету, який заробляємо разом ми з вами, у встановлений порядок перераховується на закупівлю. Тобто так живе країна сьогодні. Сьогодні ми говоримо про якісні зміни е, у підходах до харчування. Це не просто голослівно. Сьогодні на це спрямовується фінансування і це підкріплюється законодавчо. Ми сьогодні не можемо це відкидати просто через те, що дитина повинна змінити, і сім'я в кінцевому, українська сім'я повинна змінити підходи до харчування, воно має бути здоровим. Є під це розроблені законодавчі акти, їх треба реалізувати. Це реформа, якою живе вся країна. Що я можу е, говорити з приводу іще? Нас е, реформа старшої школи очікує. Тому ми, е, складно нам було, да, але ми виробили напрямки основної діяльності в громаді. І ось план, написали ось цей план. І в цьому плані кожен має, кожен пункт плану має бути виконаний. Що стосується безпосередньо, ну, наступних кроків, ми враховуємо в першу чергу демографічну ситуацію і соціально-економічні показники. Це очевидно. Ви сьогодні почули багато цифр. Так, так працює система освіти.
Щоб вона працювала в цілому в громаді, треба кожному об'єктивно оцінити свої можливості і максимально зосередитись на тому, щоб освітній процес був максимально комфортний для всіх дітей. Ми сьогодні говоримо про збереження закладу освіти в тих умовах, в яких ми опинилися. Були б інші умови, можливо, питання по-іншому розглядалося. Але ми зараз говоримо про те, що ми е, маємо, враховуючи те, що у нас є, з тої самої економічної точки зору, використати на благо дітей. Ну, є підвіс, він якісний. Є харчоблок, на якому сьогодні готується їжа. Він теж, ну, вибачте, має масу приміщень і відповідає тим нормам, які сьогодні ставляться. Інші чинники. Є укриття, воно вже є. Ми якось хочемо сьогодні оці всі процеси, які йдуть від держави, ми їх тут утілимо, тому що ми розуміємо ситуацію на місці, перевернути навпаки і запустити в зворотньому напрямку. Пам'ятаємо, усі заклади наші є комунальною власністю, які функціонують. Будь-які рішення, які е, заходять до покращення діяльності їх з донорських сторін, вони завжди сприймаються. Якщо я об'єктивно вам говорю, що по харчоблоку беремо технічну документацію закладу освіти, подивіться площу, вона виготовлена. Ну ви розумієте, там на харчоблоці треба на одній нозі крутитися. Там обладнання нема де поставити. Це автоматично ставить питання реконструкції. Це по закону реконструкції. Якщо реконструкція – це витрати. Якщо по газопостачанню, по витратах, в дев'ятнадцятому році чи ще в сімнадцятому виготовлена ця проєктно-кошторисна документація. Приписи до сьогодні діють. Благо діло, що можна було якимось чином гарантійними листами це відтерміновувати. Вартість цієї документації об'єктивно вказана відділом освіти. Ось кошторис, ось вона, дісталась у спадок. Питання організації газового забезпечення знову ж за відповідними службами. Ми повинні це чути і розуміти, чи зможемо, чи не зможемо.
І так комплексно працюємо. А ризиків в інших напрямках, по інших установах і закладах, знову ж таки, надзвичайно багато. Тому долати їх треба саме в залежності від того, який у нас ресурс. Але в першу чергу, якщо брати лінію освіти, забезпечити право дитини на навчання, виконати закони, законодавство України про освіту. Як можна сьогодні говорити, що начальник відділу освіти обманув батьків, витягнув їх, виманив на навчання в першу школу?
Так і було. Не перебивайте, будь ласка.
Ну ви що обіцяли?
Зараз поясню.
Не перебивайте, ми вас слухали.
Ви ж обіцяли нам, що закривати не буде.
Не перебивайте.
Дивіться, я до вас тоді прийшов із листом.
Світлана Віталіївна, ну ми ж теж брехню довго терпіти не можемо.
Ні, ну і ми ж вас слухали, ну дайте людині висказати.
Я не перебивайте, якщо брехня на брехні, брехню поганяєте.
Сергій Олексійович.
Всю дорогу. Скільки я тут депутатствую, скільки брешете в очі людям.
Сергій, ви, ви, ви...
Починає з міського голови і начальником відділу освіти.
Так, Сергій
Скільки можна брехати?
Сергій Олексійович.
Олексійович.
Не треба дурити людей. І якщо ви пообіцяли не закривати школу, не закривайте її.
Сергій Олексійович, вам слово давали.
Сергій Олексійович, давайте не будемо заходити на емоції. Отут якраз не треба цього робити. Тінь на людей може кинути тільки світло.
Батьки не брешуть.
Стосовно початку навчального року, ми були на зборах, збирали батьків і робили роз'яснення. Наступного чину. У нас в руках був наказ міністерства. Ось він. З чим ми підійшли і чого саме в цей, в цей момент. Цей наказ говорить наступне, що заклади, заклади повинні протягом цього навчального року підготуватися до змішаного і очного навчання, тому що у наступному навчальному році, ось який вже на порозі, у нас дистанційно заклад працювати не може. Це визначені сьогодні в державі заклади, які будуть працювати дистанційно, або змішана, або очна форма навчання. З чим ми підійшли тоді в цей момент? Е, перша школа із квітня місяця змогла запуститися. Ми зрозуміли, що харчоблок запрацював, що в нас є транспортні засоби. І щоб діти станційної філії пішли в класи навчатися, запропонували підвіз, бо ми, це ми були в змозі забезпечити. І навчальний процес у другу зміну. Стосовно його законності. Виключно нормативні документи, державні санітарні норми, які визначають. Я не кажу, що це правильно навчатися дітям у другу зміну. Я кажу, що це законно. Це законно навчатися у другу зміну на сьогодні. Ми згодні розглядати питання е, навчання в першу зміну.
Ми будемо за це боротися. Тут треба дуже зважено підійти, тому що є моменти. Є моменти. Ми над цим попрацюємо. Як тільки буде можливість, одразу підемо. Отже, я говорю, що тоді, коли ми з вами зустрічалися на зборах, ми говорили про навчальний рік. Зараз ми відверто говоримо про зміни, ми відверто говоримо про статистику, про демографію, соціально-економічні умови. Сьогодні держава фінансує